Їй подарували волонтери в Охтирки. І вона з нами по сьогоднішній день. Тільки тут ще були очки, але Лакі спасибо.
Лакі – це новий друг Альбіни, про якого дівчинка мріяла, поки проходила лікування і реабілітацію. Життя маленької тростянчанки змінив один день, коли під час тимчасової окупації її міста поруч із будинком розірвався снаряд. У кімнаті, де перебувала родина, обвалилася стіна і частина стелі. Травми отримали тато, бабуся і дев'ятирічна Альбіна.
І я тільки одягла кофту і більше нічого не пам'ятаю. Я, я прокинулася уся в диму і під завалами. Я перші слова сказала, це мама. Мама мене витягла е, і одразу повела до підвалу.
Провівши там якийсь час, сім'я вирішила піти до родичів по допомогу та в більш надійне укриття. Іти довелося під обстрілами російських військових.
Я через якісь забори, я навіть не знала цієї дороги. Взагалі, я просто йшла. Я просто йду, я знаю, що мені треба йти. Я просто беру і йду. І, і йду, і бачу щось надо мною таке, фу, полетіло. А я йду, я розумію, що зараз біля мене зараз як бахне, і я не дойду.
Два дні родина не могла отримати медичну допомогу. Альбіна майже не бачила через запорошене око і терпіла біль від забоїв. двадцять шостого березня Катерина почула, що в центрі Тростянця працює аптека.
Вона була також зі мною.
Чоловік пішов туди, щоб заодно дізнатися якісь новини.
І в Одесі вона була зі мною.
Каже, наші військові вже у центрі, на вокзалі якраз, він проходив мимо вокзалу. Я кажу, не може бути такого, ну не може бути. Я, я вірила, звичайно, в наших, але я не думала, що так швидко, що за один день це все, вони ось учора були і сьогодні вже їх нема, але наші, наші військові, наші хлопці – це щось неймовірне.
Звільнивши Тростянець від окупантів, українські захисники доставили Альбіну з мамою до Охтирської лікарні.
Її положили на кушетку і давай чистити їй око. Просто відкривають отак око, яке запухше, щось і ушною паличкою їй просто отак от починають від, відтуда доставати пісок, глину, вона кричить, це без наркозу, це просто наживо. Потім нам сказали, що треба робити операцію, тому що їй подивилися лазерним, сказали, що сітки, сітківка ціла, але там таке, як мені сказали, що там глаукома. Я ж сльози сразу, ну я розумію, що треба їхати.
Родина поїхала до Одеського інституту очних хвороб імені Філатова. Там Альбіні встановили діагноз травматична катаракта і контузія ока та прооперували. Повертатися в Тростянець, розповідає мама, було страшно, тож Катерина з донькою прийняли рішення поїхати до Словаччини. Там провели кілька місяців, відновлюючи фізичний і моральний стан. Із серпня Альбіна живе в Сумах.
Зараз я ходжу у другу школу, у четвертий клас, у четвертий Г клас. І мені там, у нас там дуже добра вчителька.
І дуже добрі однокласники.
Може, знаєш, ким хочеш бути вже? Маєш якусь улюблену професію?
Я хочу бути перукарем. Ну, і мені подобається красити м, волоси. Я пам'ятаю, з мамою ходила раніше у перукарню, у перукарню ходила, та мені дозволили трошки покрасити мамі волоси.
У травмованому оці Альбіни зараз стоїть спеціальна лінза. Також їй ще потрібно буде знімати післяопераційні шви, носити окуляри для читання і роботи з гаджетами та регулярно відвідувати офтальмолога. Але родина налаштована оптимістично, раді, що повернулися додому і не планують виїжджати.
Мені не страшно взагалі. Це моє місто, я його обожнюю.
Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.